Нинішня економічна система має неймовірну стійкість до будь-яких криз. Економічні кризи, коронавіруси та навіть велика війна не можуть її зруйнувати. Ми створили ідеальну матрицю, про яку лиходії з самої матриці могли тільки мріяти. Її не подолає жоден нео, навіть неокомуніст. Бо наша система буквально існує за принципом матриці, коли все, що її намагається знищити, тільки підсилює її. Давайте про це і поговоримо. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Давайте спочатку зрозуміємо, як працює та сама матриця з фільмів, бо це насправді є ідеальним прикладом того, як система вміщує у собі боротьбу з собою. У фільмі «Матриця» існує теорія, що Зіон – останнє вільне місто на землі, яке бореться з самою системою матриці, є насправді теж матрицею, просто типу іншим рівнем матриці. От. І тому ті люди, які борються проти матриці, не є насправді вільними, от, вони є частиною цієї матриці. У фільмі є кілька моментів, які підтримують цю теорію. Наприклад, архітектор, той, хто створив матрицю, відкриває головному героєві, що Зіон і всі попередні обіграні версії матриці були створені машинами, щоб уникнути повторення попередніх помилок. Головним аргументом є те, що у реальному світі Нео за допомогою своїх сил зміг зупинити машини, які намагалися їх знищити. І якщо у віртуальному світі матриці це якось можна пояснити, то він зупиняє реального робота ніби у реальному світі. Так чи інакше, багато деталей, аргументів створюють цю загальну теорію про те, що Зіон дійсно вибудований для того самою матрицею, щоб слугувати певним запобіжником існування цієї ж самої матриці. Тобто він е, буквально створює Зіон, от, щоб сама матриця могла існувати. Ну, якщо ви згадаєте, небезпека матриці була не через Зіон, найголовніше, так, а через агента Сміта, що зсередини ніби намагався її знищити. Тобто висновок дуже невтішний, виходячи з цієї теорії. Коли ти борешся проти системи, ти є частиною цієї системи. Їй вигідно навіть, що ти проти неї борешся. Вона цього і хотіла. Ти борешся проти системи, коли знаходишся у її рамках. І так, це нам допоможе зрозуміти сучасний капіталізм. Капіталізм можна розглядати як приклад такої матриці, тому що з тим, що проти нього бореться, він вчиняє так само. Ви можете вже не пам'ятати чи бути молодими просто, але колись були дуже популярні атрибути з зображенням Че Гевари. Безліч футболок, світшотів, канцелярії. Він став товарним символом, як якийсь умовний бренд Nike чи Тигрюля.
Але ця людина була радикальних лівих поглядів і якраз боролася з капіталізмом, якого цей капіталізм і використав. Комуніст Че Гевара – бренд, що продається. Уявіть, наскільки це парадоксально. Це як продавати пакети з фотографією Грети Тунберг. І тому капіталізм є настільки стійкою системою, бо усі борці проти капіталізму, за його там якесь радикальне реформування і так далі, вже ніби вписані у код капіталізму. Це той самий Зіон, який створив капіталізм ніби усередині себе. Але давайте візьмемо більш серйозний приклад. От уявіть, робітники борються за свої права, за скорочення робочого дня чи за додатковий вихідний день. І тут робітникам навіть у випадку перемоги і виконання власних цілей може здаватися, що вони досягли своїх цілей, що вони провчили цих клятих капіталістів і отримали більше прав і свобод. Але... По-перше, вільний час дає робітникам можливість відновлювати свої сили та енергію після напруженого робочого дня, що може позитивно впливати на їх продуктивність та ефективність на роботі. По-друге, вільний час може спонукати робітників тільки збільшувати попит на товари та послуги, що тільки діє на користь цьому капіталізму. По-третє, вільний час може сприяти розвитку культурного та розважального сектору, що також збільшує попит на різноманітні послуги та продукцію та сприяє розвитку економіки. Крім того, вільний час може стати стимулом для розвитку технологій та нових форм виробництва, які зменшують витрати часу та зусиль на виробництво товарів та послуг. Тобто те, що діє проти капіталізму, здавалось би, діє йому на користь. Робітники більше відпочивають, мають більше сил, щоб працювати ефективніше, більше витрачати коштів у різних сферах, а самі капіталісти дивляться на це і вигадують нові, більш ефективні методи виробництва, так, щоб знизити кількість часу, затрачених робітниками на виробництво певного товару. Тому навіть у цьому контексті здавалось би, що от власники втрачають гроші, бо працівники менше працюють, а насправді навіть така зміна працює їм, і не тільки їм, на користь. І поки робітники відпочивають і думають, що обманули кляту капіталістичну систему, вони насправді ще більше споживають. Тобто я не кажу, що робітникам не кайф більше споживати і відпочивати, але для загальної капіталістичної системи от це діє тільки в плюс, цей Зіон. І через це капіталізм у тому числі є стійким, що він може навіть створювати проблеми, які сам потім вирішує, і цей весь процес діє тільки йому на користь. Зараз треба пояснити на прикладах. Капіталізм поганий і нав'язує усім фастфуди, безконтрольне споживання продуктів, безліч реклами жирної їжі, макдональдсів, пепсі, коли, пиріжки у бабусі на ринку, всі стали нездорові якісь.
Тю, так от вам капіталізм через час зробить модним йоги, хелсі-фуди, спортзали і буде продавати гейнери у десять разів дорожче звичайної солодкої води. Вигадає суперфуди, які вирішать проблеми минулого тренду. Ми спочатку продамо вам бургер, а потім абонемент у зал, щоб його зігнати. Ваш капіталізм засрав планету, так не можна! Я згоден. Купіть от шопер, який виправдає себе, напевно, через його виробництво за тисячу пакетів десь. І то не факт, бо у вас тих шоперів, напевно, штук десять, і так у кожного. А, а от ще купіть дуже хелсі багаторазову трубочку, пляшечку носіть з собою, теж купіть. Це все еко, тому всього у чотири рази дорожче. Тобто спочатку він же продавав нам пакети, побудував економіку на пляшках пластику швидкому споживанню, а потім почав продавати нам речі, які врятують планету від нього. Капіталізм ідеальний як така стійка система, бо навіть коли ви його атакуєте та критикуєте, він це вбирає у себе і використовує собі на користь. Він не просто навіть як матриця включає у себе зіон і боротьбу проти самого себе, він ще й використовує це для того, щоб ставати кращим та сильнішим. Та й більше, навіть у цьому процесі він може вигадувати певні проблеми. Так, увага, коли я кажу, що капіталізм щось вигадує і щось робить, я маю на увазі, що це органічно трапляється через сутність цієї системи. Немає ніяких масонів, які вигадують наступний тренд, ви не подумайте. З якого він ще більше користується попитом і у кінці все одно виграє. І цей принцип, коли існує певний зіон частиною якоїсь матриці і тільки й допомагає, я ще хочу проговорити на прикладі путінського режиму, російського народу та всіх цих ліберальних хороших русських. Як працює цей принцип капіталізму чи принцип матриці у наших ворогів? Це вже трошки інша тема, тому поговоримо про неї у розширеному відео тільки для патронів. Стати патроном і підтримати розумний український ютуб можете і ви. Коштує це на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте безліч унікальних відео, розширених відео тільки для патронів і доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Також я запустив спонсорство на Ютубі, воно працює так само, можете підписатися, а посилання на Patreon у закріпленому коментарі. Дякую вам і повертаємося до відео. Капіталізм – це нова матриця не тільки через те, що він постійно еволюціонує, кожна проблема тільки підсилює його і так далі, а тому що навіть якщо ви боретесь проти нього, ви насправді є його частиною. Це дозволяє системі стати міцнішою та більш витривалою в умовах невизначеності та ризику, і навіть коли її намагаються знищити чи зробити більш слабкою, вона тільки з цього виграє. Тому капіталізм і виглядає такою ідеальною системою, без якої ми навіть не можемо уявити цей світ. Я це казав ще у відео про Гаррі Поттера і капіталізм, що ми можемо уявити світ без демократії, без свободи, без людей навіть можемо уявити, але без капіталізму Ніяк. Бо боротьба проти капіталізму включена у цей самий капіталізм та вигідна йому, бо книжку «Капітал» треба все ж таки купувати. Про капіталізм та Гаррі Поттера можете подивитися у відео на моєму каналі, і не забувайте, що можете підтримати мій канал за допомогою Патреону чи прямо тут на Ютубі. Дякую вам і до нових відео!